Ошукували військовослужбовців і волонтерів. Нацполіція викрила шахраїв, які продавали неіснуючі автомобілі для Збройних сил України. Обшуки проводили і в Черкаській області.
Два організатори, четверо активних учасників злочинної схеми наразі відбувають покарання у виправній колонії на Житомирщині за пограбування та крадіжки. Окрім них, до складу групи входило ще шість осіб з волі.
Діяли вони за такою схемою: розміщували оголошення в соціальній мережі про продаж автівок і їх доставку у зону бойових дій. Хоча насправді ніяких машин для військових у них не було.
Серед потерпілих від дій шахраїв – військовослужбовці та волонтери, які купували автомобілі на потреби Збройних сил України.
Перебуваючи на Донбасі, отримавши поранення та перебуваючи в шпиталі, вирішив з побратимами придбати для підрозділу мікроавтобус Volkswagen Transporter Т п'ять. Знайшли в Фейсбуці і ціна устроїла, домовились за предоплату, домовились про те, що володар машини прижене поближче до зони бойових дій за віддільну плату.
Під час розслідування встановлено, що фігуранти обіцяли авто за цінами нижчими ринкових, а завдяки легендам легко входили в довіру до потенційних покупців.
З самого початку в оголошенні стояла ціна сто двадцять тисяч. З ними домовились за сто п'ятнадцять тисяч гривень, які я їм перевів. сто десять тисяч за автівку і п'ять тисяч за те, що приженуть. Ми домовились про завдаток, він попросив десять тисяч йому скинуть, щоб він зняв оголошення. На протязі години я йому скинув десять тисяч, він прийняв оголошення, а потім ввечері він запропонував, що віддасть за сто десять тисяч.
Оскільки фігуранти вказували ціни, які були нижчими за ринкові і легко входили в довіру, у них не виникало проблем із потенційними покупцями. Але як тільки шахраї отримували завдаток, одразу припиняли спілкування і блокували клієнтів.
Гроші отримав і через два дні до того до дати пригону автомобіля вже на зв'язок не вийшов, був в зоні недосягаємості.
На сьогодні поліцейські встановили двадцять дві особи, які переказували кошти шахраям. Утім, отримані дані свідчать, що потерпілих фігурантів значно більше.
Поліцейські продовжують встановлювати осіб, які могли потрапити у пастку шахраїв.
За місцем відбування покарання організаторів та активних учасників, а також за місцем проживання їхніх спільників, причетних до шахрайських дій у Києві, Черкаській, Житомирській та Хмельницькій областях, проведено санкціоновані обшуки.
У результаті вилучили записи шахраїв, банківські картки, гроші, мобільні телефони, планшети, носії інформації та інші докази злочинної діяльності.
Організаторам та активним учасникам угруповання оголошено про підозру, їм загрожує до дванадцяти років з конфіскацією майна.